Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. В які акції я заінвестував в місяці березні в дві тисячі двадцять четвертому році. Які компанії я купив? В цьому місяці я заінвестував трішки більше, ніж півтори тисячі доларів. Можемо це бачити на... через двох брокерів я інвестую, хто не знає. Trading двісті дванадцять тут було заінвестовано дві тисячі злотих, це десь п'ятсот доларів. І на Інтерактів брокерс так само на чотири тисячі злотих, тобто десь тисяча доларів, трішки більше було заінвестовано. Саме цікаве, на що ж я їх витратив, які компанії я собі купив, свій інвестиційний портфель. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. В цьому місяці я купив цілих п'ять різних компаній, зазвичай беру одну або дві. Перша компанія це була medifast. Бачите, в мене зараз двадцять акцій цієї компанії, було десять, і зробив я це, купив я її тільки із-за усереднення. Компанія в мене просіла тоді більш ніж на п'ятдесят відсотків, здається, і я собі докупив, <laughs> так сказати, половину, десять було, десять докупив по пів ціні від того, що було. Зараз компанія, бачите, коштує взагалі тридцять п'ять, майже тридцять шість доларів. Я собі її докупив по тридцять вісім, здається. На самому початку я собі купував цю компанію, бо вона дуже добре росла по показниках, наприклад, ревеню, і бачите, тут вона постійно йшла з року в рік в плюс, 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 і ось останній дві тисячі двадцять третій вийшов звіт, що відносно попереднього двадцять другого року вона вийшла якби в мінус. Ну, не то, що в мінус, а в мінус відносно попереднього року. В попередньому дві тисячі двадцять другому вони закінчили в плюс один мільярд шістсот, а дві тисячі двадцять третій вони вийшли в плюс один мільярд. Компанія виплачувала досить добрі дивіденди при такому шаленому рості. Зараз вона відмінила свої дивіденди. Подивимось, що буде через квартал, чи вона назад їх включить, чи ні. Компанію поки що тримаю, не продаю, потрішки докуповую, зовсім потрішки, усереднюю, так сказати собі. Одна з причин їх падіння – вони ставили велику ставку на препарати по схудненню, а конкуренція їх обійшла і зробили просто звичайні таблетки, які можна випити і не заморачуватися з тим, що там видумали цей medifast. Плюс схуднення не на часі в теперішніх часах. До речі, якщо ви ще не маєте жодного брокера, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під відео до одного з двох брокерів, через яких інвестую я. Перший – це trading двісті дванадцять, який ви зараз можете бачити на своєму екрані. Це європейський брокер, і до нього можна зареєструватися тільки з території Європи, будучи податковим резидентом Європи. Брокер часто проводить акції і можете отримати до ста доларів у виді акцій безкоштовних за реєстрацію і поповнення свого брокерського рахунку. Або другий брокер Інтерактів брокерс, який ви зараз можете бачити на екрані, це Самий відомий, самий великий, самий потужний брокер, самий надійний, але не такий гарний і красивий, як Trading двісті дванадцять, наприклад. Але до нього можна зареєструватися з любої країни. Від нього ви теж можете отримати бонус у вигляді двісті доларів при умові, якщо ви вкладете в перший місяць мінімум десять тисяч доларів і протримаєте їх рік на своєму рахунку, і через рік потім вам прийде бонусом двісті доларів. Якщо до того часу умови не зміняться, посилання під відео. А про те, як реєструватися у одного або другого брокера, десь тут будуть посилання на відео, які я записував, покрокова інформація, інструкція, там одне відео на двадцять хвилин, друге на сорок хвилин. Все докладно розповів. Наступні дві компанії це було, можна сказати, одне і те саме, NextEra Energy і NextEra Energy Partners. Так само, бачите, тут в мене збільшились позиції, десь я купив десять акцій, десь я докупив п'ять акцій. Тут вже ситуація по-іншому. Бачимо, що вона в дві тисячі двадцять третьому зробила дуже добрий ріст в тридцять чотири відсотки відносно попереднього. І два роки поспіль вони йдуть в плюс. Так само по Net Income бачимо, що вони зробили вже три роки підряд йдуть в добрий плюс, тобто плюс двадцять два відсотки, плюс шістнадцять відсотків і останній рік був плюс сімдесят шість відсотків. NextEra Energy Partners приблизно та сама ситуація. Вони зробили плюс тільки вже одинадцять відсотків відносно попереднього, але так само два роки поспіль вони йдуть плюсом. Хоча Net Income, бачимо, тут зменшився відносно попереднього року. Попередньому дві тисячі двадцять другому закінчено було чотириста сімдесят сім мільйонів, а в цьому чистий прибуток Net Income було плюс двісті. Різниця двох компаній здебільшого в тому, що ці NextEra Energy Partners виплачують високі дивіденди, там дванадцять відсотків, здається. NextEra Energy виплачує тільки три з половиною відсотки. Але так само не забуваємо, що там, де дуже високі відсотки, то не завжди буває добре. Ще в моєму портфелі з'явилась нова акція, нова компанія Coinbase. Купив тільки одну акцію і по, так сказати, дуже високій ціні, можна сказати, двісті шістдесят два долари за акцію. Ще хотів її купувати в минулому місяці, але якось подумав, добре, може не на часі. Вона тоді була по сто тридцять, здається, щось таке. Я її не купив, зараз жалкую, але купив тільки одну акцію, щоб не було так, як колись у мене було з Nvidia. Хоча це дві, звичайно, різні компанії, і в Nvidia там є перспектива, а Coinbase така більш ризиковна компанія. Можете бачити на графіку, якось компанія себе вела, ціна за акцію за останні п'ять років, і бачите, максимальна ціна була там триста п'ятдесят, потім вона різко впала до шістдесяти, ось десь, десь ось тут по сто доларів, коли я казав, розповідав, що можна купувати, собі її чомусь не купив. От зараз купив собі одну акцію, щоб слідкувати за оцим ростом вверх-вниз, було б мені більш зручніше. По фінансам бачимо наступне, що останні два роки, дві тисячі двадцять другий і двадцять третій, вони не роблять якихось плюсів собі відносно, наприклад, того самого ж двадцять першого, але тому вони і просіли так сильно в ціні. Але що net income, бачимо, що відносно попереднього року вони вийшли уже в плюс.
Плюс дев'яносто чотири мільйони, тому що в дві тисячі двадцять другому році у них було мінус два з половиною мільярди. Нагадую, як і в кожному відео, не варто за мною повторювати те, що я купую, це мій портфель. Деякі акції я купую в невеликих кількостях, ті, які ризиковні і можуть або сильно вирости, або можуть сильно впасти. Зазвичай ризиковні компанії я купую на невеликій кількість грошей, яких мені там не шкода, якщо з ними станеться, якщо вони підуть в мінус, і я це розумію. І ще можете бачити одну компанію, компанія Grab, купив п'ятдесят акцій. На даний момент ціна за акцію три долари двадцять три цента. За останній рік ось так себе вела їх діаграма, виросли вони на десять відсотків, хоча в якийсь момент там вони були і набагато більше росли. Але якщо подивитися за п'ять років, то бачимо, що компанія в мінусі на сімдесят два відсотки за максимальний період часу. Ну, в принципі, одне й те саме від дві тисячі двадцять першого року компанія на біржі. Бачимо, що вона впала і ось десь тут в низах по два тридцять вісім торгувалася, зараз відросла, так сказати, до три двадцять три. Що по фінансовим показникам? Тут ми можемо бачити наступне, що останні три роки компанія почала йти в плюс, плюс сорок три відсотки, плюс сто дванадцять відсотків, плюс шістдесят чотири відсотки. Це по ревеню. По net income на даний момент поки що вони ще в мінусі, але так само бачите, як чистий прибуток у них якби мінус зменшується. Тут було три з половиною мільярди мінус, тут мінус один мільярд шістсот і тут мінус чотириста тридцять чотири мільйони. Тобто, якщо така тенденція піде далі, то можливо в наступному році вони вже вийдуть собі в плюс, можливо і ні. В принципі, так як компанія оцінена дешево, ну точніше ціна за акцію дешева, то купив собі тільки п'ятдесят акцій, поки що там на сто п'ятдесят доларів, можливо ще собі докуплю на якихось, не знаю, там сто п'ятдесят-двісті доларів, і будемо дивитися за їх розвитком, що вони там будуть пропонувати, прогнозувати і як у них будуть відбуватися їхні справи. Напишіть в коментарях, які акції ви купили в цьому місяці або в цьому році, на що ви ставите, чи ви інвестуєте тільки в штучний інтелект, чи якісь інші компанії. Буде цікаво почитати, можливо, з ваших коментарів я доберу собі якісь акції до свого портфелю. Пишіть коментарі, задавайте питання, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ж цього не зробили, і втискайте дзвіночки обов'язково, щоб не пропустити на відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.